Сьогодні ми з вами будемо робити контрольну роботу з творчості Олександра Гавроша, Андрія Малишка та Володимира Івасюка. Взагалі-то ця контрольна робота з такого проєкту, як «Інтелект України», якщо ви чули, то так. І ви можете зустріти такі контрольні, але це 7 клас, тому ми сьогодні з вами будемо його проходити та як його взагалі робити. І так, перше завдання, взагалі ось ці тестові завдання з 1 по 6 воно будуть відцінюватися в 0,5 бала, але усього у нас виходить 12 балів, тому давайте йти далі. Отож, перше завдання у нас відповіднити автору і образ твору. Це у нас 2 бали. І так, Олена Теліга, Андрій Малишко, Володимир Івасюк та Олександр Гаврош. Чому Олена Теліга у нас де? Це сучасники, тому що у неї ще був така поезія, тому ми обираємо де сучасники. Андрій Малишко – це у цьому випадку, звісно, буде друге Б, тобто стежина, тому що у нього теж був один вірш, там, де він розказував про будинок і саме цю стежину, тому ми обираємо друге Б. Володимир Івасюк, то вже, звісно, зрозуміло, що тут буде горе, тому що у нього багато-багато поезій взагалі і пісень, наприклад, написані з такою атмосферою природи, там, наприклад, або натури, тобто це, звісно, підходить. І Олександр Гаврош, він у нас написав Іван Сила, тому у нас у цьому випадку підходять боксерські рукавиці, тобто 4А. Ідемо далі, другу теж у відповідність між творами і його провідною темою та мотивом. І так, у цьому випадку це у нас «Я піду в далекі гори», «Водограй», чому сказати сам не знаю, неймовірні пригоди Івана Сила, найдужчу людину світу. О, це у нас, звісно, Олександр Гаврош, але у цьому випадку не автори, а провідну тему та мотив. «Я піду в далекі гори» це, звісно, буде кохання, тобто В. Я піду в далекі гори, це у нас там кохання. Водограй уже у цьому заголовку можемо з вами щось так собі підгадати, і це у нас є юнацький оптимізм. Це у нас написав Володимир Івасюк. Далі, чому сказати сам не знаю, третє, у цьому випадку це буде Г, батьківський дім. Знову ж таки, чому сказати сам не знаю, теж стежина такий, батьківський дім. Неймовірні пригоди Івана Сила, найдужчої людини світу. У цьому випадку я навіть трішки, коли робила це завдання, у мене було чи дружба, чи це таке виконання обов'язку, але більше у цьому творі все-таки було дружби. Виконання обов'язку у цьому творі не було так багато, тобто навіть його, можна сказати, і не було зовсім, тому що більше всього це була дружба між Іваною Силою та його другом, наприклад, так. Отож, ідемо далі. Третє, теж відповідний назву тексту, рядки з нього, пісня про рушник, перше це вже ж А, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка.
Далі, неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу. Друге, це буде, звісно, Д. Життя – це цирк на дроті, а цирк – життя в польоті. Вчителька третє – це Б. І летять, летять в небі журавлі, і дзвінить дзвінок хлопчику малому. Ну тут, звісно, можна навіть самому догадатися, якщо не читати, то вчителька, і тут у нас вже школа, і летять в небі журавлі, і дзвінить дзвінок, тому все зрозуміло. І «Червона рута», звісно, дуже відомий твір, тому ми всі можемо звісно сказати, що це «Бо давно уже ти увійшла в мої мрії». Ідемо далі. Другий у нас листочок, друга сторіночка. Ще у нас три завдання. Четверте – це установи відповідність між персонажами і репліками. Іван Сила. Отут трішки треба думати, звісно, але у цьому ось Б, чим бідолашна тварина запинила, що люди роблять із неї смертельну забавку, то теж це Іван Сила, його репліка. Міха голий, друге, це буде Д. Не вистачає тільки весільного букета і фати для нареченої. Це, звісно, було, коли він насміхався над Іваном Силом та його не дружиною, а такою як дівчиною. І тому він насміхався, що треба вам вже бути як наречена та чоловік. Агент Фікса, це буде, звісно, третє В. Тобто чемпіон республіки якраз і може стати нашим новим козиром. Це він говорив на Івана Сила. Аделія Бухенбах, четверте буде Г. А чемпіон республіки якраз і може стати нашим новим козиром. Далі п'яте теж упівнути героя твору та його вчинок. Пандорський, перше це Д. Голився кинджалом. Агент Фікса, друге, це за завдання капітана Миколайчика стежить за доктором Брякусом, тобто Б. Третій Іван Сила, це буде Г. Опанував основу силової гімнастики, тут так, звісно, теж можна додуматися самим. 4 Міха голий, то четверте це буде у нас В. Доїв я букетик для Мілени, нареченої Івана, звісно, ось я її згадала ім'я, це якраз Мілена, наречена Івана, над якими він якраз і насміхався теж ще в четвертому завданні. І шосте, останнє завдання, дуже легко, тут взагалі, тут треба нам було художні засоби увідповіднити з прикладами. Ось давайте тут трішки навіть розглянемо це більш детальніше. Так ось, навіть люди носилися мов скажені. І ось дивіться, перша А, чому це буде А порівняння, тому що ось, мов скажені, як скажені можна навіть замінити. Тобто навіть люди носилися мов скажені, тобто порівнюють з прикметником скажені. Далі серед глядачів пробіг іронічний смішок. Друге, це буде Д, персоніфікація. Що таке персоніфікація? Це коли якісь об'єкти, вони набувають людських здібностей. Тобто у цьому випадку пробіжати у нас може тільки людина, тобто, наприклад, так, або тварина, тобто щось якесь людське, щось яке живе. Але іронічний смішок, тобто посмішка якась, ні, вона не може, тобто це у нас персоніфікація. Далі третє, і робота час проганяє втому, І роботи, і летять в небі журавлі, дзвенить дзвінок. О, до речі, це теж у нас з вчительки, у якому завданні це було. Третє у нас це буде анафора. Чому анафора? Анафора – це коли повторюються у нас рядки. Рядки повторюються. І роботи, час проганяє втому, і летять в небі журавлі, і дзвенить дзвінок. Тобто постійно однакове повторення. Тому третє це буде В. Тобто навіть не повторення, а початок однаковий. І останнє – мій ревний біль і ревний жаль. Четверте буде Г. Г, що таке епітет, це як прикметник, так можна сказати, замінити також мій ревний біль і ревний жаль, але вони у порівнянні, тобто якщо у нас епітет стоїть, наприклад, з іменником, так ось в цьому випадку це біль і жаль, то тоді вони набувають трішки інших здібностей, наприклад, золоті там, не знаю, золоті руки. Оце у нас буде теж епітет. Тобто, так, руки у нас не можуть бути золотими, але це золоті руки. До речі, це може навіть бути як і метафора. Так. Але це ми вже будемо розбирати в іншому, може, відео. Ось це була наша контрольна робота номер 5. Це творчість Олександра Гавроша, Андрія Малишка, Володимира Івасюка з 7 класу. Тому, якщо вам потрібна була допомога, то я була рада вам допомогти. Усім до побачення і до нових зустрічей!